Що таке смарт-технології електротехнічних та мехатронних комплексів? Це все те, що відрізняє нас від життя первинної людини. Це те, що дозволяє нам їздити на авто, грітися за допомогою систем опалення, отримувати воду, систем водопостачання і доручати приготування їжі розумним приладам. Фактично, ми отримали навички керування чотирма стихіями природи та стали чарівниками. Проте насправді цю магію роблять не чарівники, а інженери, які будують розумні будинки, проєктують гідроелектростанції, перетворюють енергію сонця і вітру, створюють могутніх роботів, адже інженірінг – це процес розробки програм керування пристроями, що роками працюють без жодного збою, процес проєктування механіки, в якій кожна деталь взаємодіє з іншою, з мінімальним тертям, без жодного шансу на відмову. Процес узгодження роботи майже непомітного процесора із гігантською машиною, що може ламати скелі. Із впровадженням мікропроцесорів в життя людей інженери стали опановувати цифрову техніку, IT-технології та автоматизовані системи керування. Це дало змогу приборкувати процеси, що відбуваються навколо нас, та створюють інтелектуальні автономні системи і комплекси. Фактично, сучасний інженер зі смарт-технологій, електротехнічних та мехатронних комплексів стає одночасно спеціалістом з електроніки, енергетики, мехатроніки та робототехніки. І наша кафедра готує таких інженерів. Від вас потрібно тільки бажання їм стати.